Символічно, що бібліотечне свято співпало з Днем словника. Власне, захід розпочався саме із словникових іменин. Відзначали їх флешмобом «Променад за алфавітом».
Кожен учасник може приєднатися, будь-хто, просто йдучи по вулиці, ось витягти собі з цього капелюха чарівного, ну, будь-яке слово. Ну, наприклад, у мене це слово лібералізм я тільки що достала. І швиденько по команді зайняти там на прибудинковій території бібліотеки місце за цією буквою алфавіту.
Офіційну частину заходу відкрила директор бібліотеки Чижевського Олена Гаращенко.
Тож давайте починати з вами сьогоднішній день словника.
У цей час на першому поверсі бібліотеки експонувалися роботи фотоконкурсу «Літній відпочинок з улюбленою бібліотекою». Переможців вітав Едуард Странатко, професійний фотограф та очільник Національної спілки фотохудожників України.
Вітаю з цим конкурсом. Я вже подивився роботи, то є дуже, дуже пристойні, дуже.
А у відділі мистецтв Едуард Странатко презентував персональну п'ятдесяту фотовиставку під назвою «Мереживо часу». В експозицію увійшло близько двохсот робіт митця.
Це все знято було у вісімдесятих, дев'яностих роках на плівку, і я плівку ніколи не викидаю. І коли я складав такі величезні, такі трьохсотметрові коробки такі. І колись я подумав нещодавно, що що ж там було, там були хороші фотографії у мене, розумієте? Я е, е, відкрив ці коробки, перезняв їх на мильницю цифрову і зробив приблизно двісті кадрів.
Протягом всього дня двері бібліотеки були відчинені для гостей.
Ідея свята в цьому році саме в тому, щоб показати, що таке словник. Тому що словник – це саме та книга, без якої неможливо жити. І кожна людина хоч раз у житті, але розкриває словник, щоб подивитися на значення слів.
Сьогодні в Україні функціонує близько сорока тисяч бібліотек. І приємно, що кіровоградські входять до числа кращих.